Друзі, вітаю! Ми мали розіграш чергової складної камери. Я радий, що ми змогли зібрати більше двадцяти тисяч гривень, ніж планувалось. Тому, перш ніж провести цей розіграш, а вибрати переможця, я хочу кілька слів розповісти про камеру, яку ви отримаєте. Цього разу у нас на розіграші була німецька камера Franka, модель Solida три. Хм. Це німецька камера. Ну, вона випускалася вже після війни. Як ми бачимо, тут написано, що виготовлена в Німеччині і в американській зоні. Приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску. Це середньоформатна камера з кадром шість на шість. Як ви розумієте, з середньоформатної плівки ви зможете отримати дванадцять кадрів. Дана камера є тут навіть не дальномір, а більше, я б сказав, шка-, шкальна, тому що, ну, дальноміру як такого взагалі немає. Вам доведеться врахувати цей момент, тобто ви виставляєте відстань і ось тут маєте можливість вказати, скільки метрів до об'єкту. Для вашої зручності є шкала глибини різкості, щоб зрозуміти, якщо ви помиляєтесь, то все ж таки, що буде в фокусі, що ні. Теж, як і в кожної з тих камер, коли будете закривати, треба перевести на безмежність і таким рухом відбувається закриття. Йдемо далі. Що в нас тут по об'єктиву? Камера оснащена об'єктивом Schneider вісімдесят міліметрів з світлосилою два і дев'ять. З того, що я, знову-таки, я прочитав в інтернеті, це об'єктив з трьох елементів. І ось тут внизу ви можете змінювати діафрагму до еф двадцять два. Вбудований, як і в більшості таких камер, шатер, ну, витримка змінюється теж, бачите, є від однієї секунди до однієї двохсотої. Потім у нас відбувається зведення кад-, зведення, і ви не можете сфотографувати до тих пір, поки не перекрутите на наступний кадр. Оп, бачите, відпустило. Тепер ми можемо сфотографувати. Такий собі захист від того, щоб не було подвійної експозиції. Е, легенька, компактна, дуже-дуже доглянута, якісна камера. Тому бажаю успіху переможцю. Переходимо до розіграшу, який зараз проведемо на комп'ютері. Ми з вами зібрали, як я вже сказав, трошки більше двадцяти тисяч. Розпочнемо розіграш серед усіх учасників. Сума переможець буде один і сума кратна ста гривням. Покажемо учасників. Кожному бажаю перемоги. Гарна камера середньоформатна. Ось вони всі переможці. Потенційні переможці, скажімо так, я щось трошки. Давайте перемішаємо. Поїхали. Визначаємо, визначаємо, визначаємо. І пан Микола, ви стали переможцем. Будь ласка, сконтактуйте зі мною, а наразі я відправлю запит на отримання ваших даних. Дякую всім за участь. Допомагаємо Збройним силам України, а я пошукаю ще камери, які можна розіграти.